Вітаю, друзі! А чи любите ви капусту? Які готуєте з неї страви? У нас сьогодні капустяні стейки зі смачною начинкою. І хочу запевнити, це швидкий, простий і бюджетний спосіб приготувати смачну та здорову їжу. Весь перелік інгредієнтів на початку відео і внизу під відео. Насамперед зробимо начинку. Два курячих стегна без кістки та шкірки нарізаємо невеликими шматочками. Одну цибулину нарізаємо довільно, можна півкільцями, я нарізаю кубиками. Три зубчики часнику наріжемо дрібними кубиками. 200 г печериць попередньо помили і нарізаємо на менші шматочки. Все залежить від розміру самих печериць. Якщо малі, можна на дві частини, середні на 4 частини, а якщо дуже великі, то іще на більше частин. На розігріту сковороду з олією спочатку висипаємо цибулю і часник. Обсмажуємо хвилин 2 до м'якості прозорості цибулі. А потім додаємо м'ясо і продовжуємо обсмажувати. До рум'яності обсмажувати не потрібно, оскільки воно буде готуватися ще в духовці. Коли м'ясо поміняло колір, через хвилину додаємо нарізані гриби. Начинку протушкуємо пару хвилин до випаровування рідини, яку гриби будуть віддавати. А коли рідина повністю випарувалася, на цьому етапі додаємо 2 столові ложки сметани. До смаку сіль, перець і все добре перемішаємо. Вогонь зменшуємо до мінімального і протушкуємо хвилин 2. Вимикаємо вогонь, так продукти наситяться смаковими добавками, а за цей час приготуємо капустяні стейки. Дві невеликі головки свіжої капусти, загальна вага їх кіло 200, нарізаємо на кружечки. Першу зрізану частину використовувати не будемо, вона піде в салат. Обережно тримаємо і нарізаємо. Отримуємо ось такі капустяні стейки. Качан рекомендую не убирати, так капуста краще буде тримати форму і не розпадатися. Підготували 6 стейків і зразу викладаємо їх на деко. Мені останнім часом подобається застеляти деко в такому випадку саме рукавом для запікання. Ви можете скористатись пергаментом чи фольгою. Деко з капустяними стейками відправимо в сторону і приготуємо для них соус. 60 г масла кімнатної температури розтопимо в мікрохвильовці. До нього додаємо 2 столові ложки сметани.
2 зубчики часнику, пропущеного через прес, 1 чайна ложка копченої паприки, пів чайної ложки хмелі сунелі, сіль, перець додаємо за смаком. Всі інгредієнти змішуємо до однорідності, і соус готовий. Щедро змащуємо цим соусом поверхню кожного стейка. Після того, як все промастимо, зразу кладемо приготовлену начинку. Розподіляємо рівномірно. Приблизно на кожен стейк виходить по 1,5 столові ложки. Відправляємо в нагріту духовку до 190 градусів на 40-45 хвилин. Все залежить і від капусти, наскільки вона у вас щільна, і від самої духовки. За 10 хвилин до готовності виймаємо страву з духовки і поверху начинки притрусимо натертим сиром. Якщо ви хочете, щоб сир був добре зарум'яненим, потримайте страву в духовці на 5 хвилин більше. І ось усе готово. Ви будете здивовані, як багато смаку може мати ця проста страва. Нема нічого складного, а результат просто чудовий. Настільки вона апетитна та соковита, словами не передати. Треба приготувати і спробувати. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Всім миру та добра!